Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – робота з дитячою книжкою, читання складів та слів, складання звукової схеми. Пролунав дзвінок, починається урок, працюватиму старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу. Свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Ба, ба, ба. У Марини шуба. Бан, бан, бан. У Шури барабан. Бан, бан, бан. Бик та кабан. Ран, ран, ран. Бик та баран. Бер, бер, бер. Лис та бобер. Пропоную тобі разом із сніговичками повторити букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. С. А. Р. И. Х. О. М.
Ш, П, Н, Л, К, Е, Т, У, Б. Назви букви. А, У, О, И, Е, Л, Р, С, Ш, Б, П. Прочитаємо склади. Л, Ла, Лу, Ло, Ли, Ле. Р, Ра, Ру, Ро, Ри, Ре. С, Са, Су, Со, Си, Се. Ш, Ша, Шу, Шо, Ши, Ше. Б, Ба, Бу, Бо, Би, Бе. П, Па, Пу, По, Пи, Пе. Постав відео на паузу, прочитай склади самостійно. Прочитаймо слова. Ба-нан. Банан. Букет. Букет.
Суп. Ко. Роб. Короб. Пар. Кан. Паркан. Пакет. Пакет. Куб. Не. Бо. Небо. А зараз давай разом прочитаємо чистомовки. Суп, суп, суп. У Петра суп. Куб, куб, куб. У Бориса куб. Баб, баб, баб. У Шури бабка. Пап, пап, пап. У Панаса папка. Постав відео на паузу, прочитай чистомовки самостійно. Відгадай загадку. Збирається у політ на полянці вертоліт. Швидко крильцями махає, над листочками кружляє. Прилетів та й сів на лапки. Вертоліт, комаха, бабка. Зробимо звуковий аналіз слова бабка. Але спочатку гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Прочитаймо слово бабка. Бабка. Який ми чуємо перший звук? Б. Який він? Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Ба, а. Голосний, позначаю кружечком. Баб, Б. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Баб, К, К.
Приголосний твердий позначаю однією рисочкою. Бабка. А. Голосний позначаю кружечком. Поділимо слово на склади. Баб. Ка. У слові бабка два склади. Визначимо наголос. Покличемо слово. Бабка. Наголос падає на перший склад. Баб. Наголошений голосний А. Прийшов час відпочити оченяткам. Слідкуй за сніжинкою. А зараз я тобі пропоную послухати віршик «Перший сніг», який написав Микола Петренко. Перший сніг. Микола Петренко. Чорна ворона каркнула. Кар. Гляньте, за хатою біла гора. Біло на вулиці, біло в гаях, сливи і яблуні в білих шапках, білі городи, білі поля, в білому світі чорна лиш я.
Ось такий чудовий віршик. Чи сподобався тобі віршик? А зараз давай перевіримо, чи уважно ти слухав або слухала віршик. Дай відповіді на запитання. Як називається вірш? Перший сніг. Про яку пташку розповідається у вірші? У вірші розповідається про ворону. Якого кольору ворона? Ворона чорного кольору. Про яку пору року розповідається у вірші? У вірші розповідається про зиму. Чому тільки ворона чорна? Тому що все навкруги вкрито білим снігом. І лише ворона чорна. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!